Сьогодні дуже крутий день. Справа громад, фонд Петра Порошенка разом з тисячами небайдужих українців передають ЗСУ 11 чудових машин натівського зразку, такі от шелди вони називаються, для наступу.
Ще нам прислали це як пропозицію в березні місяці. Одна компанія. Я показала цю пропозицію. От вона буквально прийшла мені на пошту від моїх знайомих. І я відразу показала її Петру Олексійовичу, кажу: слухайте, може, нам буде це цікаво. Він каже: о, так це круті машини, а давай спробуємо. І ми почали з ними переписку, і далі підключилася справа громад, всі ці прекрасні люди, які сказали, що це важлива справа, тому що це машина справді натівського зразка, тобі треба показати її всередині, тому що вона всередині, ну, правда, не схожа на те, до чого звикли наші військові, на жаль, тому що то переважно радянська якась техніка, от, а це зовсім інший рівень. І це крута броня, це круте скло просто такої товщини, і головне, це таке оснащення, яке мало де є, тому що нам на заводі, наприклад, виробнику, коли я туди їздила, нам все це показували і розказували, щоб ти розуміла, ото, бачиш, якщо навіть скло випаде, то там є три камери, а всередині є екран, і ти будеш все одно бачити.
Угу.
Причому це інфрачервоні камери, які ти будеш бачити вночі, і ти будеш бачити повний кут, в тебе буде огляду.
Це не просто машина, яка допоможе і забезпечить там роботу і виконання завдань нашої армії, а саме бойових завдань.
Тут все зроблено, це дуже важкі двері, але тим не менш, тут все зроблено, я зараз це покажу, бо я ж кажу, що на заводі нам все це показували, розказували. Значить, там всередині є ще от 6 місць, тут 2 місця, і тут от бачиш, ось ці екрани.
Угу. Круто.
От, тут
Тобто українська армія, яка за стандартами НАТО вже давно працює, в нас абсолютно натівська армія тепер матиме натівські машини.
і натівські засоби, да, от подивися, оце все, от амортизатори, тобто це не те, що ти будеш тут відіб'єш собі все. А сюди заходить десант, який висаджується, тому що це машини наступу, і це дуже важливо сьогодні допомогти Збройним силам України організувати цей наступ, контрнаступ для звільнення української землі. І це їхній захист, це їхній щит, насправді. Ця машина називається MLS Shield. Більшу половину суми, насправді, вніс Петро Порошенко, і це 11 машин.
От, і це те, що дозволить повністю оснастити десантний батальйон, який сьогодні готується до штурму по звільненню, зокрема, Херсонщини.
Взагалі, всі українці сьогодні, Україна перетворилися на націю воїнів, волонтерів і тих, хто підтримує армію. І ми хочемо подякувати кожному українцю, який в той чи інший спосіб передає донати для армії. Ну а звичайно, особливі слова нашої подяки тим, хто допомагає справі громад донатити на конкретні цілі. І от зараз 11 отаких новеньких шелдів, вони відправляються, ну от сьогодні на фронт. Подивіться, яка крутість абсолютно. І ще 350 безпілотників і 250 ще буде вантажівок. Ну, от саме за ними полював Петро Порошенко і наша команда. І це дуже круто сьогодні знати, що ми можемо, ну, хоч чимось допомогти армії. Якщо хочете допомогти ЗСУ, давайте це робити. І тоді можна таку футболку отримати. Бачите, я купую машину ЗСУ. Ну, це я вам скажу чесно, ця футболка набагато крутіше, ніж будь-які прет-а-порте і від кутюр. Тому що маєш право її носити, якщо тільки ти допоміг армії.
Слава нації! Смерть ворогам! І Україна! Понад усе!